Жив собі дід та баба. Перед Новим роком дідусь попросив у бабусі спекти новорічного колобка. Бабуся назбирала зернят, які лишилися, помолола їх, замісила тісто, смачне тісто, запашне, засунула у пічку, зачекала півгодинки, тік-так, тік-так, трррр, і вийняла з пічки. Поклала колобка на підвіконня, щоб він охолов. Колобку стало холодно, він прокинувся, подивився навколо. Така краса, сніг, звірята бігають з подарунками. І собі вирішив покотитися в ліс. Котився, котився, назустріч йому заєць біжить. Заєць голодний і тільки намірився з'їсти колобка, а колобок йому пісню співає. Я від баби утік, я від діда утік, і від тебе утечу. І покотився. Котиться, котиться колобок, назустріч йому сірий вовк. Голодний, в животі бурчить у нього, як завиє з голоду. А колобок йому пісню співає одразу. Я від баби утік, я від діда утік, і від тебе утечу. Котився колобок, довго котився, багато звірів перед ним ставали, та й заснув від утоми за горбиком. Коли почув дзвін, бем, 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 прокинувся, подивився навколо, а там звірята танцюють, чарівна ялинка стоїть. І всі чекають на Діда Мороза із Снігуркою.